Сьогодні ми проводимо позачергову 75-ту сесію Рокитнянської селищної ради і перед початком відкриття сесії прошу вшанувати хвилину мовчання пам'ять наших захисників, захисниць, мирних жителів нашої держави, вшанувати пам'ять наших земляків, які віддали своє життя за вільну і незалежну країну. Вічна пам'ять, вічна слава і царство небесне героям. Прошу присісти. Шановні депутати, шановні запрошені, сьогодні ми проводимо позачергову 75-ту сесію Рокитнянської селищної ради. Будь ласка, Олександр Васильович підійшов, прошу зареєструватися, поки не відкрила сесію, почекаємо хвилину. Зареєструвалися 16 депутатів Рокитнянської селищної ради 8 скликання, тому наявність необхідного кворуму для нашої роботи є. Тому дозвольте позачергову 75-ту сесію Рокитнянської селищної ради оголосити відкритою. Прошу підтримати, шановні колеги. За 17 підтримано одноголосно. Тому 75-ту сесію Рокитнянської селищної ради 8 скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй Сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, прошу присісти. Шановні депутати, на 75-ту сесію Рокитнянської селищної ради запрошені Литвин Ольга Петрівна, депутат Білоцерківської районної ради, Близнюк Світлана Дмитрівна, депутат Білоцерківської районної ради, Романенко Микола Юрійович, начальник відділення поліції номер 1 Білоцерківського районного управління поліції в Київській області, Хахлюк Валерій Васильович, прокурор Рокитнянського відділу Білоцерківської окружної прокуратури, Марущак Наталія Іванівна, головний редактор газети «Вісник Рокитнянщини». На 75-й сесії присутні Горобець Людмила Миколаївна, начальник фінансового управління Рокитнянської селищної ради. Акредитовані засоби масової інформації: Сторчовий Микола Петрович, кореспондент Всесвітнього броварського телебачення, і Голик Павло Степанович, журналіст Всеукраїнської газети «Свобода». Шановні колеги, переходимо до затвердження порядку денного нашої позачергової 75-ї сесії селищної ради. У вас є порядок денний на руках. Є потреба зачитувати, шановні колеги? Немає. Тому прошу підтримати, взяти за основу і підтримати порядок денний нашої позачергової 75-ї сесії Рокитнянської селищної ради, шановні колеги. Прошу підтримати. За 17. Порядок денний затверджено і підтримано одноголосно. Дякую, шановні депутати. Шановні колеги, нам потрібно з вами затвердити регламент роботи нашої позачергової сесії. Пропонується такий регламент роботи. Для вирішення питання до 10 хвилин, виступи до 7 хвилин, для інформації до 5 хвилин і роботу сесії закінчити до 10 години без перерви. Є інші пропозиції до регламенту роботи нашої сесії? Немає. Тому прошу підтримати регламент сесії, який я щойно запропонував. За 17. Регламент нашої позачергової сесії затверджено одноголосно. Шановні колеги, дякую за підтримку в першу чергу. Тому переходимо до розгляду порядку денного нашої позачергової 75-ї сесії селищної ради і до слова запрошую Горобець Людмилу Миколаївну, начальника фінансового управління Рокитнянської селищної ради, по питанню про передачу у 2025 році обласному бюджету субвенції з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції з державного бюджету. Хочу зазначити, що дані питання були конструктивно розглянуті на засіданні плану бюджетної постійної комісії Рокитнянської селищної ради. Будь ласка.
Шановні депутати, добрий день. Президія, на ваш розгляд виноситься питання Про затвердження рішення про передачу у 2025 році обласному бюджету субвенцій з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків в сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції з державного бюджету. Відповідно до розрахунків і листів Департаменту фінансів та Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації, прийнято рішення передати у 2025 році кошти освітньої субвенції на обласний бюджет для викладання предмету «Захист України». Оскільки освітня – це кошти за рахунок освітньої субвенції, оскільки освітня субвенція була прийнята із січня в бюджет громади з січня по серпень, в 14 серпня ми з вами прийняли освітню субвенцію в бюджет громади на вересень і грудень, тому були подані розрахунки, і загальну суму 87 тисяч 172 гривні буде передано до обласного бюджету. Ці кошти будуть використовуватися нашим Рокитнянським професійним ліцеєм для оплати праці педагогічного персоналу на викладання предмету «Захист України». Тому прошу підтримати дане рішення, і дана сума буде передбачена у змінах до бюджету громади.
Шановні колеги, лічильна комісія у нас сьогодні Михайло Петрович і Людмила Сергіївна. Тому прошу враховувати. Михайло Петрович, лічильну комісію прошу враховувати всі моменти по голосуванню до протоколу лічильної комісії. Шановні колеги, запитання до Людмили Миколаївни, шановні колеги. До Сергія Васильовича.
Та то обговорили запитання нашим ліцеєм. Він що, нашої громади той ліцей?
Ні.
Людмила Миколаївна, ви трошки оговорились, не нашим, обласний.
Ну, а чий же? Він на нашій території, значить він наш.
Сергій Васильович, я думаю, що він буде скоро наш. Тому що зараз держава вона передає на місця у комунальну власність.
Да. Тільки, на жаль, без осередку. Нашим.
Що фінансувати, якщо воно не наше?
Ні, ну фінансувати
Ні, ну.
Постійно але у бюджеті кошти.
треба, бо там наші діти будуть вчитися. Але що вилазить потихеньку те, що робить неправильно.
Да. Шановні, якщо нема Да. Шановні колеги, якщо немає запитань, ставлю на голосування проект рішення про передачу у 2025 році обласному бюджету субвенції з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції з державного бюджету. У тій інформації, що вам озвучила Горобець Людмила Миколаївна.
А сума яка?
87 тисяч 172 гривні.
Прошу голосувати, шановні колеги.
Михайло Петрович.
За 15, утримався 1, не голосував 1. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Наступне питання про внесення змін до рішення Рокитнянської селищної ради від 14 серпня 2025 року за номером 4240 74 8 про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади у вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету районному бюджету Вишгородської районної державної адміністрації Вишгородській районній військовій адміністрації Київської області.
Шановні депутати, прошу підтримати дане рішення. Це технічне питання. В 14 серпня прийняли рішення, де було, як ви бачите, передбачено передача субвенції районному бюджету Вишгородській районній державній адміністрації, військовій адміністрації. А правильно написати в районному бюджету Вишгородському району Київської області. Тому вносимо зміни в частині лише чітко визначення, кому передаємо міжбюджетний трансфер в сумі 300 тисяч районному бюджету Вишгородського району Київської області.
Шановні колеги, є запитання по даному питанню? Немає. У вас є проект рішення на руках. Є потреба зачитувати? Зміни доповнення до проекту рішення немає. Тому прошу голосувати за проект рішення в тій інформації, що вам озвучила начальник фінансового управління Горобець Людмила Миколаївна. Прошу голосувати, шановні колеги. За 15, проти 1, не голосував 1. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Наступне питання про внесення змін до рішення Рокитнянської селищної ради від 20 грудня 2024 року за номером 3695 63 8 про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на 2025 рік та додатки 1, 3, 5 до нього. Будь ласка.
Шановні депутати, 13 серпня 2025 року були прийнято ряд постанов Кабінету міністрів, а саме номер 961, деякі питання фінансування харчування учнів закладів загальної середньої освіти, відповідно до повідомлення Державної казначейської служби номер 71 від 19 серпня 2025 року, а також постанова Кабінету міністрів від 13 серпня 2025 року номер 970, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у 2025 році. На жаль, повідомлення ще казначейства немає. Та був виданий наказ Київської обласної державної адміністрації 13 серпня номер 1131 щодо внесення змін до обласного бюджету. Тому виникла необхідність терміново внести зміни до бюджету громади в частині субвенцій. А саме, згідно цих постанов, нам було перерозподілено Відповідно до постанови 961 на харчування учнів початкових класів 1 004 900 гривень, це спеціальний фонд, та на підтримку особ з особливими освітніми потребами нам передбачено 15 700, це теж спеціальний фонд. Крім того, в змінах до бюджету передбачено перерозподіл видатків між освітньою субвенцією, де головний розпорядник є відділ освіти, та фінансовим управлінням як розпорядник міжбюджетного трансферту для передачі 87 172 гривні на обласний бюджет. Тобто це в межах головних розпорядників зменшується освітня субвенція, передається до обласного бюджету кошти на виплату заробітної плати. Та відповідно до наказу були зменшений обсяг субвенцій на заходи із реалізації активні парки 8 784 гривні. Це загальний фонд, зменшені доходи і зменшені видатки. Оце такі зміни пропонується внести до бюджету громади і прошу дані зміни підтримати, оскільки дані видатки, особливо це харчування, ви знаєте, початок освітнього нашого процесу з 1 вересня, ці всі видатки треба покласти у бюджет громади і, відповідно, відділ освіти, як головний розпорядник, повинен все вчасно зробити, розпочати весь свій шкільний і освітній процес. Тому прошу підтримати, тому що це важливо.
Шановні колеги, запитання до Людмили Миколаївни по даному питанню? Немає. Є потреба зачитати проект рішення, шановні колеги? Зміни до доповнення до проекту рішення є у вас? Немає. Тому прошу голосувати за проект рішення, який у вас є на руках, як рішення нашої сесії. У тій інформації, що озвучила вам начальник фінансового управління Рокитнянської селищної ради. Будь ласка, прошу голосувати. За 17 рішення прийнято одноголосно. Дякую, шановні колеги.
Дякую.
Дякую, Людмила Миколаївна. Шановні колеги, дякую за конструктив, дякую за розуміння. На цьому порядок денний нашої позачергової сесії вичерпано. Наша наступна сесія буде у вересні місяці, чергова сесія, тому що там буде багато у нас земельних питань. Зрозуміло, буде питання і по бюджету, якщо буде перевиконання. Тому дякую всім за роботу і позачергову сесію оголошую закритою.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.